Шановне панство, вітаю! Дивіться, ми зараз знаходимося на полі кукурудзи. Звертаю увагу на фон. Тут просто все встелено рослинними рештками. Скільки було тут врожайність кукурудзи?
10 тонн.
10 тонн. І зараз зробимо для вас коротенький огляд плугу Cayros, плуг від Amazone 3+1 з таким от новеньким класним трактором Massey 7724. Ну, про трактор ми ще окремо поговоримо. Юрію, доброго дня.
Вітаю.
А розкажіть, будь ласка, про цей плуг, коли ви його придбали і чого саме так вийшло, що ви купили Амазони? Ну, Амазони, в принципі, якщо там взяти Lemken, їх всі знають, всіх люблять, Кун також дуже багато продається. А ви купили Амазоне, це як так вийшло?
Плуг ми придбали в осінню 21-го року. 21-го року ми вже ним працювали, заорювали кукурудзу. В принципі, Кун навіть не розглядали, обирали між Lemken або даний плуг. Привезли нам на демо Lemken. Можливо, була недосвідчена команда по кукурузі, він от приблизно по такій самій стерні і рештках не пішов, забивався постійно. Цей плуг ми спробували, одразу все запрацювало і тому якби зупинилися на даному конкретному варіанті.
Ага, навіть так.
Так.
Ну, хоча Lemken – це топчик. Зараз, друзі, а ви в коментарях пишіть, Амазоне чи Lemken.
Ну,
Я впевнений, <laughs> будуть писати Lemken, тому що...
побачимо.
<laughs> Або побачимо, да. Може хтось користується Амазоном і плугами Амазона, і Lemken не топчик.
Так.
От напишіть, будь ласка, що вам більше би сподобалось, Амазоне чи Lemken. От, то скільки він напрацював за цей час?
Десь в рік ми 500-600 гектарів оремо. Так як це ми працювали 21 рік, 22-й, 23-й і от допрацьовуємо 24-й.
24.
Ну, вже більше десь 2,5 тисячі гектарів, я думаю.
Ну так це вже нормально, трошки попрацював.
Десь близько тисячі гектарів ми поміняли на ньому леміші, поміняли долота. Польові дошки ще не міняли, відвали також не міняли відповідно. І поміняли відрізні ножі, які стоять на останньому корпусі.
А ви брали оригінали чи якісь інші?
Тільки оригінали, навіть не цікавився, чи є щось інше. От особливість, наприклад, леміша, у нас з нового плуга були Просто лопали вони. Це пояснював Амазоне тим, що із заводу були перетягнуті болти, там таке специфічне кріплення, болт якби конусний. І коли його дуже сильно затягуєш, він або, можливо, якийсь правильний матеріал з леміша, тому що при роботі він не лопає і він довго стирається.
Угу.
А от при <laughs> монтажі чомусь така була біда.
Якщо перезатягнути.
Ну, на новому було, відповідно, нам це замінили, звичайно, а потім ми вже...
То це по гарантії поміняв. А то може бути, що вони пояснили, <laughs> а прийшлось купувати.
Ні, так не так, коли техніка на гарантії, так, я думаю, не буває.
<laughs> О, бачите, то одразу гарантійний випадок був.
Так,
Окей, ну зараз зрозуміло, новий трактор, вже є там думка, що, ну, понятно, для цього трактора 200 плюс цей плуг маленький.
звичайно.
Але він працював раніше з яким трактором?
У нас є клас Arion 630, там 150 кінських сил, відповідно, під нього обирали даний плуг.
Угу.
Цілком нормально, навіть подекуди, якщо працювати там на максимальних глибинах, його було замало, він не міг їхати більше кілометрів 5-6. Плуг можна навіть, от в даному випадку ми працюємо 8 км на годину, можна навіть більше, але більше не їдемо, тому що зі збільшенням швидкості збільшується опір, і причому там залежність не лінійна, а квадратична.
Ага, навіть так. Жалко плуга.
І відповідно знос робочих органів, може там перевитрата палива і так далі. Тому обрали якусь таку середину для себе 8 кілометрів. Погода ще дозволяє, допрацюємо, зробимо зяблеву оранку.
Угу. Але я насправді підводив до іншого трошки питання. От був трактор 150 кінських сил, а в Масеї 200, 220.
20.
А чи можна стверджувати, що з тим самим плугом більш потужніший трактор має меншу витрату?
Думаю, що це виправдано, тому що, наприклад, ми зараз працюємо 1600-1650 оберти двигуна.
Угу.
Для того, щоб не крутити його занадто. От, в характеристиках трактора максимальний крутний момент починається, по-моєму, від 1450. Тобто він вже може тягнути на цих обертах. Підібрали такі оберти, таку передачу, якусь, знову ж таки, середину. І цим самим ми економимо паливо. Тому що коли б ми крутили цей двигун там 2000, 2200, меншою передачею при цьому ходили би для того, щоб тих самих 8 їхати, але витрата палива була більша б. Коли ми працювали класом, то відповідно там 2, 200, двигун постійно на максимальних або близько до максимальних обертів. І це зумовлює, що паливо, відповідно, витрачається. Ну, класом у нас менше там 21 літри не було.
Це непогано?
Даним конкретним.
А, хоча це 4 куб.
А з цим трактором зараз от ми в конкретних умовах працюємо, це десь близько 18 літрів на гектар.
А, тобто все-таки потужніший трактор і є реальне зменшення кількості.
Так, так. Ну, якщо б ми, можливо, поїхали 10 км на годину або більше, то, можливо, витрата вирівнялась. Але в даному випадку, в даних конкретних умовах, 18 літрів і нормальний варіант.
Ну, в принципі, ви вже дали пояснення, чому не їдете швидше, бо трактору він там сильно не напрягається навіть.
Звичайно. І чому не їдемо швидше, не те, що він би і при 10 не напрягався, цей трактор з даним конкретним плугом. Але ж, щоб дарма не крутити той двигун і знос робочих органів, і все це.
Ну, ви ж сказали про знос.
Розглядали ми варіанти, можливо, більшого плуга, але разом з тим не стільки в нас багато оранки на той плуг, і зараз тенденція все-таки до якогось там глибокого рихлення.
Угу.
Можливо, нам цього поки що вистачить, а ми
Можливо, класа все-таки вдасться відремонтувати.
класа відремонтуємо. Сьогодні, до речі, телефонували, що запчастини з Німеччини вже приїхали, можливо, ми до нього повернемося.
Да. Історія дуже прикольна вийшла. Вийшли, ми збиралися огляд зняти ще, мабуть, з місяць назад.
Так.
Але поламався трактор, і от на цілий місяць оранка зупинилась, поки...
Але це дало змогу, можливо, один із причин, у нас швидше <laughs> з'явився новий трактор.
<laughs> Ну так.
А так би ми ще доорали класом, потім пів зими вибирали би трактора, там посівна було б знов не до трактора, і хто знає, як би воно було.
Да. Ну, як вибирали трактора, ми ще поговоримо окремо. А вам, друзі, такий трошечки тизерок, що ми ще обов'язково знімемо окреме відео про Масей, як його вибирали, між ким вибирали. А зараз повернемось все ж таки до нашого плуга.
І переб'ю, тому все, що не робиться, все робиться на краще, якщо є якісь певні негаразди, а в сільському господарстві так буває, планував одну роботу, там щось друге, третє, щось пішло не так, не потрібно опускати руки, потрібно працювати.
Ну да. Окей, я пропоную, давайте, може, пробіжимося швиденько по плугу, подивимося його особливості.
Давайте.
Так, значить, у нас плуг 3+1.
Так, плуг 3+1.
Про комплектацію.
Ви бачите, суцільна рама до третього корпуса. Ось тут вона з'єднується. І плюс 1. Із особливостей це те, що в інших плугів, як правило, тут приварений один флянець і інший флянець. І скручується, стикується, наприклад, на 6 болтів в стик.
Угу.
Може бути проблема, там десь щось відриває, відламує, тому що неякісне зварювання. Тут, в принципі, з'єднання за допомогою двох накладних пластин. От одна частина рами 4 болти, інша частина рами 4 болти з іншої сторони. І якщо я правильно пам'ятаю, ми його просто жодного разу не від'єднували. По-моєму, там ще всередині якісь є пластини додатково, щоб воно там все правильно трималося.
Угу. Ну, але в процесі експлуатації за ці 2,5 тисячі гектарів ви зуміли тут щось відірвати?
Зуміли колись відірвати долото, згубили з частиною леміша, але це на полі десь був або старий фундамент, або
А, зачепили.
щось важке зачепили.
А що, болт зрізний не спрацював?
Болти зрізні мінялись регулярно. Тут, якщо подивитись, от, наприклад, із рідних зрізних болтів є ось цей, бачите, з фарбою.
Ага.
А решта корпусів, ось цей вже замінений, тут вже замінений. Ну і знизу там, ну тобто декілька корпусів, лише передній також замінений, декілька корпусів лишилися, які зрізний болт лишився ще рідний, який був на ньому.
Ні, ну якщо в землі є якісь перешкоди, то це нормальне явище. А хорошо, я тоді ще таке уточнення зроблю. А, посадочне місце цього болта не розбивається?
Ну, не розбивається, можливо, тому що не так часто воно насправді зрізає. Якщо воно все зроблено правильно, то ну, і в землі немає якихось там самих колодязів або каміння. В нас, в принципі, ґрунти, да, колись будувалася система осушення, на деяких полях ще позалишалися старі колодязі, які з часом позасипалися, часом бувають моменти, але загалом
Угу. Ну, у вас проблеми нема.
нема.
Ну, тому що і іноді жаліються, що от розбиває цей зрізний болт, і, в общем, є така проблема.
Ну, і деякі виробники плугів на цьому акцент, це, мабуть, жаліються більше конкуренти, які <laughs> жаліються <clears throat> наприклад, на цей плуг, говорячи, що в них зрізний болт працює не на зріз, а на розтяг, на розрив.
На розрив.
І типу це краще, бо не розбивається те саме посадочне місце і так далі. Тому тут таке.
Так, окей.
Далі ми от В комплектації він має передплужник, так званий кукурудзяний, який високий, який призначений, щоб заорювати ці велику масу рослинних решток.
Кукурудзяний. Ну, якщо, зараз ще секундочку, передплужник, зараз у нас тут 10 тонн, а на попередньому полі ми вставимо обов'язково відео.
Так.
А тут насправді збиралась кукурудза, коли було дуже волого, було дуже мокро, тут втрамбовано. В общем, на огляд ми приїхали, мабуть, на саме невдале поле, на саме складне поле.
Ну так і треба робити огляд.
Да. Але ми вставимо відео, наприклад, з попереднього поля, і там, бо тут, якщо подивитись на поле, то видно рештки зверху, а на попередньому полі їх було суттєво менше. Але я хотів підвести до другого.
Один.
Десь є межа, де він вже по решткам не піде. У вас таке було? Скільки кукурудзення треба, щоб він вже забивався?
В нас такого не було. Я не знаю, що це мають бути за рештки. Єдине, що інколи після збирання, після комбайна він може не піти, потрібно почекати, наприклад, дощу. Для того, щоб ці рештки намокли, вони тоді падають до землі і їх набагато легше заробляти. Отут на полі рештки вже погода, ви бачите, сонячну, воно підсохло. І рештки вони вітром піднімаються. І якщо подивитися, як правило, це навіть рештки не якісь там грубі, а отаке фактично листя, яке відлітає, і потім воно робить таку загальний фон, якби здається, що їх тут багато.
Листя.
Але насправді по рештках тут це нормальна картина.
Угу.
Є рештки, коли купами натягують, коли там ото <laughs> рештки, а це нормальна зяблева оранка. Забув сказати стосовно того, що міняли, ще поміняли леміші передплужників, тому що вони і, наприклад, минулу зиму кукуруза, ви знаєте, вся Україна, як правило, збирала досить затяжні жнива, зайшли в осінь, пізню в зиму.
Угу. Угу.
Коли верхній шар почав підмерзати, працювали ми і по мерзлому, і він якраз іде на грані того мерзлого ґрунту, і він саме більше отримує навантаження. Тому що якщо леміш з долотом, він вже заліз і він вже на глибину, він в ґрунті вже йде нормальному, то цей десь постійно на грані і
На глибину? Якраз по тій корочці.
стерлися прямо, от, ну там нічого не залишилось.
Ну, цікаво, цікаво.
Але не таке воно дороге, щоб його поміняти там раз на 1500 гектарів, наприклад, і їхати далі.
Угу. А ширину захвату ви міняли на ньому?
Ширину захвату ми як тільки виставили з нового плуга, от ви бачите, ось він був на новому, це, мабуть, сантиметрів 44, можливо, а ось отут ідіть, покажіть.
Там табличка є, так? Да?
Да, є табличка.
От він стояв на цьому отворі з нового, це була ширина захвату 40 см.
40. А зараз 48.
Ми виставили його на 48 на максимальну.
Це ще під клас виставили на 48.
Ще під клас виставили для того, щоб збільшити максимальну відстань між корпусами і якраз для кращої цієї пропускної здатності рослинних решток, щоб їх нормально заводити.
Тобто на 48, я підсумую, просто я запитую про цю кукурузу, тобто на 48 із цими передплужниками з забиванням у вас проблем не було.
Ну, як бачите.
Ні, з забиванням, що плуг не йде, а то, що там трошки залишилось, то якби не критично.
Ні, не було. Було єдиний момент, коли невеличке поле, коли ми збирали кукурузу з вологістю 30+.
Угу.
Це кукуруза, мабуть, фізіологічно не могла віддати вологу, тому що це залишки були від посіяної кукурузи на силос.
Угу.
Відповідно, комбайн, жатка, це мокре стебло дуже погано подрібнив, і воно в'язке оцими смужками, і там були і моменти. Але це більше проблеми після збирання, ніж проблеми плуга.
Ну це вже такі, типу як форс-мажор, так.
Да. Екстремальні умови.
Це вже ненормальне збирання було, скажімо так.
Так.
Так, окей. Що б ви хотіли ще відмітити з конструктивних особливостей плуга?
Ну, колесо, ви бачите, позаду опорне.
А глибина як регулюється тут?
Воно ж опорно-транспортне, глибина регулюється ось цими речами. Закручуємо, відповідно, збільшуємо глибину, викручуємо, зменшуємо. Воно перекидається на іншу сторону, тоді інша працює.
Ага, коли плуг перекидається, то воно...
Звичайно, це колесо опорно-транспортне. Наприклад, тут навіска трактора 9600 вантажопідємність.
Угу.
Цього плуга воно не відчуває. Якщо <laughs> трактор використовувати менший і на далекі переїзди, і щоб він не в сторону за трактор не виступав десь за габарит там або щось, він викручується, знімається центральний винт, піднімається, тут перевертається, міняється.
Ага.
Отут оці пальці ми викручуємо. У нас колесо виходить як візок, плуг тянеться піднятий корпусами догори і тянеться на цьому корпусі, і воно при поворотах копіює так, як ото на якихось.
Угу. Угу. Цікава фішка. Тобто, виходить, його можна використовувати, ну, це плуг сам по собі навісний, тобто можна транспортувати як навісний, а можна як на півнавісний.
Звичайно, звичайно.
Класно. Це от прикольна фішечка, згоден.
Що ще з особливості? Можливо, те, що от є тут можливість спереду на цьому брусі регулювати, ну, механічно ширину захвату першого корпуса. Ми після того, як перечепили його з класа на цей трактор, то трошки збільшували ширину захвату першого корпуса, тому що тут колеса ширші, для того, щоб воно докидало.
Тут він великий.
Ще можна, коли наприклад, не докидає і там чи нема куди не регулювати, ну, додають глибину, наприклад, першого корпуса.
Угу.
Але плуг має йти, рама має йти паралельно землі для того, щоб весь пласт підрізало. Задня частина рами в нас іде на опорному колесі, а передня частина в цих всіх тракторах є, виставляється висота навіски.
Колесі? Ну, навіску вже.
І от висота навіски виставляється, наскільки передній корпус буде глибоко йти.
Угу.
І таким чином ми маємо горизонт.
Угу.
Тут стоїть винт в плаваючому положенні, для того, щоб коли трактор копіює якісь нерівності поля, щоб він не зависав на центральному винту і тим самим зменшується глибина останнього корпуса, а копіював. Ну і навпаки, коли трактор під гору, то задній корпус би задавлювало, могло б там щось десь відірвати.
Ага.
А так воно собі в цих межах, от він просто так зупинився, що воно в крайньому положенні.
Тобто це продумано.
А так як правильно, щоб воно було посередині, і коли їдеш, воно плуг же ж десь копіює поверхню, і воно собі там грає.
Угу. Супер. Так, добре. Чого ви взяли відвали саме пір'єві, а не суцільні?
Мабуть, тому що пір'євий відвал має менший опір переміщенню пласта по переміщенню ґрунту по ньому. І коли є смужки між ним, десь сприяє кришенню, тому що коли ґрунт просто повзе, він якби пластом, а коли він ще має між ним якісь проміжки, то він додатково буде кришитися при цьому.
Угу. Ну, це на досвіді перевірено, чи це теорія від виробника?
І це, мабуть, більше теорія, тому що є і, наприклад, плуги я бачив, по-моєму, Грегорі Бессон, вони там з звичайними відвалами, єдина форма полиці відрізняється. Там є гвинтова, культурна, по-моєму, швидкісний і напівгвинтовий.
Ну, да.
Це класична наша, там те, що в підручнику писали.
В Квернеленда, якщо подивитись на їхню лінійку саме відвалів, мені здається, що у Квернеленда варіацій відвалу найбільше. Там починаючи від пластикового покриття, довжина самого відвала, рівень його закручування, там просто для піщаних ґрунтів, для важких ґрунтів, там які хочеш можуть бути.
Так. Ну, але ж якщо <laughs> є така велика варіація відвалів, навіть в межах одного господарства може бути з одного краю, навіть в межах одного поля. Один край це може бути пісок, інший край це може бути там якийсь важкий суглинок. А його ж треба все умовно обробити під один Тому тут якийсь більш універсальний. Ну, цей, мабуть, є одним із універсальних.
Ну, ви вибирали такий, чи просто він такий був? І вам без різниці, по великому рахунку.
Коли ми брали цей плуг, це, мабуть, на ту осінь він був останній в Україні, і <laughs> ми його забрали, якби такий, який був.
Ага, <laughs> він такий був.
Але якраз так склалося, що тут не скільки пір'євий відвал в комплектації, як оці кукурудзяні передплужники, а нам тоді треба було ставати, заорювати кукурузу, і отак от воно все запрацювало.
Тобто у виборі допомагав прийнятті рішення не стільки який тип відвалу, як от передплужник правильний.
<laughs> Ну, скільки наявність конкретного плуга і те, що він почав працювати на отакій кукурузі і нормально працювати.
<laughs> Угу.
От то це було основне.
Я пропоную, у вас є лінійка в руках, давайте заміряємо висоту стійки. Скільки він? Це ж, в принципі, також свідчить про...
Ну, звичайно, ну, як правило, на сьогоднішній день в плугів уже висота.
Має бути 80-90.
Ну, от тут до рами, дивіться, зараз 83 до носка. Якщо поставити нове доло, то ну, буде там 86, наприклад.
Ну, отлично.
По-моєму, 86 у них в інструкції пишеться.
Отлично. А між корпусами?
Між корпусами, ну, десь метр, мабуть.
З метр має бути?
Ось, від носка до носка
106.
ну, 106, так. І це основні, мабуть, дві характеристики: висота, ну, стійки, як її називають, і відстань між корпусами впливає на саме цю пропускну здатність. Тому що якщо би тут було менша відстань, то, бачите, воно ж накопичуються ці рештки, вони б забивались, підбивались під раму, і воно б не давало йому вже перевернути.
Да, ну тут от видно, що нагрібає.
А так, коли відстань велика, це дає змогу якраз таки оцю всю накопичену масу пропустити і загорнути її в землю, а не розсунути по полю або десь там поназбирувати куп якихось.
Угу. А що ще з його фішок вам подобається? От що ви б хотіли відмітити?
Ну, тут ще є можливість регулювати
Передплужники?
передплужник, ховати його якби за зріз корпусу. Але ми щось пробували колись його регулювати, тоді воно десь не настільки добре загортає рештки, тому якби передплужник на максимальну ширину захвату видвинутий, і так ми з ним постійно працюємо.
Тобто він і по висоті, і вліво-вправо.
І по висоті, і вліво-вправо можна його також регулювати.
Угу, супер.
От ось цей відрізний ніж на останньому корпусі, про який ми говорили, він у нас після, мабуть, близько 2000 гектарів стерся, був отут уже такої близько форми.
Ну тут видно, що він теж вже такий трошки пішов.
Отут, ну він, бачите, він підтирається, тут він був десь ось такий, тут лишилась тоненька смужка.
І, по-моєму, навіть один у нас десь уже ми його згубили. Тому ми пару взяли, поміняли зразу і поїхали далі працювати.
Угу.
Польові дошки, як я говорив, поки що не міняли, перевернули, просто вони є в них змога
Розвернути їх.
розвертати. Ось тут, наприклад, просто болт, який ні до чого не прикручений, він просто закриває, щоб не витирало отвір.
Угу.
І ми болти витягнули, поміняли, зібрали назад і все. З стійками самими проблем не було. Рама, як ви бачите, також вся ціла. Єдине, задавали мені виробники питання, а як ви змогли, ось тут, бачите, варене, як ви змогли розірвати цього гвинта?
Да. Увірвати його.
Ну, змогли, якраз це було на цьому, ні, на сусідньому полі, коли так само по мокрому понакатували колій, і в дуже твердому ґрунті от вийшло, що у нас там по різьбі воно репнуло, але заварили, далі працює, без проблем.
Угу. І все, поремонтували.
Оце єдина зварка, яка є на цьому плузі, це от приварене ось це вухо.
За 2500. Ну це непогано, це гарно.
Звичайно.
Це гарний результат. По башні теж там нічого не робили, нічого не розбивалось.
Там нічого не робили, мажемо поворотний механізм. Там, мабуть, два підшипники встановлених. Тут міняли, в циліндрі міняли, не пам'ятаю, верхній або нижній підшипник висипався, але то якби теж такий момент. Десь, можливо, не помазали, десь, можливо, ще щось.
Угу.
Все інколи виходить з ладу.
А ми насправді хотіли ще почати зйомку, коли планували заорювати сидерати, бо там така маса була, воно, ну, тут кукурудзення, грубо маса лежить на землі, а коли сидерати орали, якої вони там по пояс були?
Були десь близько метра, це були не сидерати, це
А, люцерна.
було поле люцерни, яку ми виводили, воно вже було п'ятий рік. Ми перший укіс люцерни зібрали, другий укіс воно, так як воно вже було п'ятий рік плямами, десь вона була менша, десь її не було, десь була така метр висотою, і ми вирішили не десикувати, так як плуг нормально може цей весь пласт обертати, ми його просто виорали, і зараз там посіяна озима пшениця.
Угу.
Тобто це відео додамо і побачите, як це все відбувалося.
Да, от ми хотіли ще тоді його познімати, але ми його зараз все одно дамо, на телефон зняли, так що
Так. А сидерати в цьому році не сидеральний рік, можливо, якщо так говорять, тому що фактично від жнив пшениці і дощі пішли аж до після посіву пшениці.
сидерати не вийшли в цьому.
Тобто не було опадів достатньої кількості, те, що посіяли, якісь встигли там зачепити залишки вологи в ґрунт, посходили, якісь не посходили.
Якась рослина потім розвинулась, якась загинула, а потім, коли пішли дощі, вже нема активних тих температур, які б дозволили їм розвиватися, і тому сидерати вийшли. Вони є, але вони не такі, щоб
Але орати їх вже не потрібно.
вони не ті, щоб їх знімати.
<laughs> Задискуєте просто?
Вже задискували.
А, вже задискували.
Так.
Ну, як варіант. Окей, якщо підсумувати, 2,5 тисячі гектарів, задоволені ви своїм вибором, який зробили декілька років назад?
Ви знаєте, деякі менеджери пропонували якогось іншого плуга. Ну, не знаю, знали вони, що він у нас є, чи не знали. Я їм показую відео тієї ж люцерни.
Угу.
Кажу, ось подивись, як воно працює. Що ще хотіти від плуга? Для чого навіть собі щось <laughs> думати, що він потрібен інший? От він є, він працює. Він нормально виконує свою задачу.
І по великому рахунку за цей час і поломок не було, як таких, ну, щоб серйозне щось.
І все. Звичайно. Звичайно.
Отже, друзі, пишіть, що думаєте з приводу плуга від компанії Amazone. Amazone славиться там, наприклад, своїми розподільниками мінеральних добрив, ґрунтообробними знаряддями, там, ну, маю на увазі катрос чи інші там культиватори. А от плуги — це відносно така новинка в їх. Ну, не то, що новинка, вони багато років вже представлені, але ну, вони чомусь не настільки популярні. І тому от хотілося саме зробити такий от огляд, скажімо, не дуже популярної техніки, але яка працює дуже якісно.
Так. Виконує свою роботу.
Да, тому діліться своїми роздумами в коментарях. На все добре, залишайтесь з нами.
До побачення.